Друзі, вітаємо на каналі ArtymKo. Маємо до вас запитання. Скільки вам років? Ні, стривайте, забудьте. На скільки років ви насправді себе почуваєте? Не в кістках, колінах чи при ходьбі сходами. Ми говоримо про ваш розумовий вік. Підловлюєте себе на тому, що поводитесь як мудра стара душа, чи досі перебуваєте в гармонії зі своєю внутрішньою дитиною, сповненою цікавості і хаосу? Цей тест не про зрілість чи інтелект. Йдеться про ваш ментальний настрій, призму, крізь яку ви дивитесь на життя. Ви готові зустріти свій справжній вік? Тож почнімо. Ця вікторина має десять запитань. Кожна відповідь відображає ментальний вік. Від грайливого до практичного, від юнацького до приземленого. Будьте чесні, довіряйте інтуїції і стежте за результатом. В кінці ми скажемо ваш ментальний вік. Почнімо. Перше питання. Ви застрягли вдома в дощовий день. Ваші дії. Перше. Побудуєте фортецю з подушок і дивитиметесь мультфільми. Друге. Потанцюєте під дощем. Чому ж сидіти вдома? Третє. Надолужите згаяне читанням чи веденням щоденника. Четверте. Заварите чаю, приберете оселю. П'яте. Насолоджуватиметесь спокоєм і міркуватимете над сенсом життя. Друге питання. Вам несподівано дали вихідний. Як ви його використаєте? Перше. Перекуси плюс відеоігри без зупину. Друге. Імпровізована подорож. Третє. Нарешті знайдеться час на той закинутий побічний проєкт. Четверте. Наведете порядок у шафі, приготуєте щось смачненьке. П'яте. Помедитуєте, подрімаєте, поміркуєте над значенням відпочинку. Третє питання. Що для вас означає розважатися? Перше. Стрибки в басейні з м'ячем або тематичні парки. Друге. Щось спонтанне, таке як караоке, скейтбординг. Третє. Спокійне місце для відпочинку з настільними іграми. Четверте. Садівництво або приготування чогось нового. П'яте. Посидіти на самоті в тиші, поспостерігати за світом. Четверте питання. Хтось вам дарує новий складний гаджет. Ваші дії. Перше. Натискаєте всі кнопки, допоки щось не станеться. Друге. Скажете «круто» і спробуєте розібратись за допомогою навчального посібника у Ютубі. Третє. Можливо, переглянете інструкцію. Четверте. Перечитаєте усю інструкцію, виділивши усе найважливіше. І п'яте. Подумаєте, а нащо мені ця річ?
П'яте питання. Коли ви в компанії, ви зазвичай: перше. Відволікаєтесь і займаєтесь своїми справами наодинці. Друге. Жартуєте, підтримуєте високий рівень своєї енергії. Третє. Спостерігаєте, вдумливо робите свій внесок у розмову. Четверте. Тримаєте все організовано і в рамках плану. П'яте. Час від часу пропонуєте мудрі ідеї чи коментарі. Ми вже на півдорозі. Зробіть глибокий вдих і пам'ятайте, розумовий вік – це відображення, а не ярлик. Продовжимо. Шосте питання. Коли ви стикаєтесь із викликом, яка ваша перша реакція? Перше. Плачете або смієтесь, потім просите про допомогу. Друге. Тримаєтесь упевнено і коригуєтесь на льоту. Третє. Розбираєте на кроки і беретесь за справу самотужки. Четверте. Досліджуєте і готуєте. П'яте. Поміркуєте, відступите і заявитеся з мудрістю. Сьоме питання. Будинок вашої мрії. Перше. Чарівний будинок на дереві з гіркою. Друге. Затишний фургон для нескінченних пригод. Третє. Міська квартира з рослинами і декоративним освітленням. Четверте. Тихий котедж з каміном та бібліотекою. П'яте. Мінімалістичний затишний куточок з великою кількістю природного світла. Восьме запитання. Як ви зазвичай вирішуєте проблеми в стосунках? Перше. Просите вибачення з допомогою смаколиків. Друге. Обговорите, але драматично. Третє. Слухаєте, міркуєте, спокійно ділитесь почуттями. Четверте. Встановлюєте межі, пропонуєте практичні рішення. П'яте. Приймаєте людей такими, як вони є, і даєте їм простір. Дев'яте питання. Як ви відноситесь до правил? Перше. Правила? Які правила? Друге. Я ламала їх заради розваги. Третє. Здебільшого їх дотримуюсь. Четверте. Вони мені потрібні для конструктивності. П'яте. Розглядаю їх як тимчасові, допоки не знайдеться щось краще чи глибше. І останнє запитання, десяте. Що б ви хотіли, щоб люди більше розуміли? Перше. Гра завжди важлива. Друге. Не все у житті має мати сенс. Третє. Почуття такі ж важливі, як і факти. Четверте. Відповідальність додає сил. П'яте. Більшість речей тимчасові. Час результатів. Підсумуємо бали.
Якщо у вас від десяти до сімнадцяти балів, ви юний дослідник. Розумовий ваш вік від п'яти до дванадцяти років. Ви творчі, грайливі, сприймаєте життя як пригоду. Нагадуєте іншим знаходити радість у дрібничках, а відповідальність вам здається нудною. Ваша суперсила – невідфільтрована цікавість. Якщо у вас від вісімнадцяти до двадцяти п'яти балів, ви яскравий мрійник. Розумовий вік ваш від тринадцяти до дев'ятнадцяти років. Живете пристрастями, сильними почуттями. Світ ваше полотно, навіть якщо воно безладне. Ваша суперсила – виразна уява та смілива автентичність. Якщо ви набрали від двадцяти шести до тридцяти трьох балів, ви вдумливий реаліст. Психологічний ваш вік від двадцяти до тридцяти років. Поєднуєте мрії з практичністю. Ви ростете, ставите під сумнів і прагнете зрозуміти своє місце у світі. Ваша суперсила – усвідомленість і емоційна глибина. Якщо ви набрали від тридцяти чотирьох до сорока одного бала, ви стара душа. Ментальний ваш вік від тридцяти одного до сорока п'яти років. У вас заземлена рефлективна енергія. Люди звертаються до вас за порадами або просто щоб заспокоїтись. Ваша суперсила – непохитна мудрість і співчуття. Якщо ж у вас від сорока двох до п'ятдесяти балів, ви позачасовий мудрець. Розумового віку сорок шість років і старше. Ви дивитесь на життя крізь філософську призму. Інтроспективні, спокійні, завжди шукаєте глибшого сенсу. У вашій суперсилі є перспектива, що виходить за межі сьогодення. То скільки насправді вам років? Ви молодші чи старші, чи все ідеально співпало? Якщо не соромитесь, діліться з нами в коментарях. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити новинки. Дякуємо за перегляд, залишайтеся з нами. Ми вас любимо і працюємо для вас.